Чи є в вашому оточенні людина, якій хочеться добряче надавати, яка колись вас образила, обізвала, побила або принижувала? Тобто у вас залишився оцей от осадок в вашій голові, всередині вас, оця от образа на цю людину, і ви в той момент не могли заступитися за себе, захистити себе, тому що ви думали, що ви більш слабкіша і не можете дати здачу, або те, що ви хотіли з нею зробити, це не дозволялося робити, тому що це протизаконно. Але це можна зробити. Це треба для того, по-перше, щоб стати більш вільною, тому що ця образа тягне вас назад. Вона завжди сидить у вас, вона вас завжди повертає в той момент, коли з вами так поступали і що ви не могли себе захистити. Воно ну, постійно крутиться в вашій голові. І коли, і завжди, коли ви зустрічаєте цю людину, ви відчуваєте себе некомфортно. Ви відчуваєте себе більш на низькій планці зрівняно з ним. Але цю людину можна щось з нею зробити, те, що ви хочете, і це можна зробити в регресії. Тобто ви всі свої фантазії, які є у вашій голові по відношенню до цієї людини, ви можете все там зробити. І плюс до цього вам за це ніхто нічого не зробить, і ніхто навіть не дізнається про те, що ви з цією людиною там робили. Після цього вам стане набагато легше, ви відчуєте себе переможцем, і ви більше не будете себе відчувати на більш низькому рівні з цією людиною, тому що ви зробите те, що ви завжди хотіли з нею зробити. Тобто ви виплеснете оцей ось весь негатив, який був всередині вас, ви накажете його так, як би ви хотіли це зробити, і у вас ще там будуть просити пробачення. Класно, класно. Я вважаю, що після такої практики ти потім буваєш зовсім іншою людиною, яка збросила з себе весь тягар і відчуває себе переможцем над цією людиною. І це саме важне.